Усім привіт! Нарешті знайшла час змонтувати, загрузити відео до Ютубу. У цьому відео розповідаю про другий табір, який очікував нас у місті Альсфельд. До речі, лишу посилання на перший табір місто Гісен, кому це буде цікаво. Це земля ГЕССЕН. Так, хто планує їхати, можете передивитися. Також можете почитати коментарі, там люди лишали, писали. Також додивіться обов'язково це відео до кінця. У кінці я розповім про плюси та мінуси перебування у таборі. І ще що хотіла сказати на рахунок термінів перебування. Ми перебували майже 3 тижні, якщо бути точнішою, це 19 днів. Так, ну, недовго, не мало, але все ж таки, будучи там, воно мені здавалося дуже довгим, особливо перший тиждень. За перший тиждень нам не сказали, скільки днів чекати. Ти просто не знаєш, як довго ми маємо перебувати в таборі. Розпитували так само людей, питали, хто скільки часу знаходиться у таборі. Хтось тиждень, хтось два, хтось три, а хтось і більше місяцю. Все залежить від ситуації, від кількості людей. Ось, тому, власне, наберіться терпіння. Ось, і десь за тиждень вам скажуть орієнтовно, коли ви маєте вже переїхати далі, так, у житло, яке надасть вам джоб-центр. Ага, ще предісторія. Так як ми їхали власним авто, так ми отримали адресу до табору і поїхали самостійно. Отже, по приїзду, знову ж таки, з адресою, з локацією виникла проблема. У відео далі я покажу, як добратися і де можна поставити авто. А зараз буде корисна інформація для вас. Саме в деталях я показую, розказую харчування, умови. Ось, тому влаштовуйтесь позручніше і go дивитися відео. Ну, ось так виглядає стоянка. Так, там, от бачите, вже одразу траса. Оце от головний такий орієнтир, Бургер Кінг там. І є заправка. Не пам'ятаю, треба подивитися, як вона називається. І одразу біля заправки ось табір. Вхід у табір. Це вагончики для сімей, зазвичай з маленькими дітьми. Ось так виглядає загальний намет. Він поділений на декілька секцій. Ось так от всередині. І є декілька входів-виходів. Зараз покажу, як виглядає секція зсередини. Розміщають на двохповерхових ліжках. Місця небагато, як бачите.
Тому речей, в принципі, багато не поміститься. Ось так ми проживали. Ось, тобто у нас там одеяла, простирадла, рушники ми собі завішували, відділялися від сусідів, так зручніше. Так виглядало зверху. Трохи засняла, поки не було багато людей. І ось так виглядає у нічний час намет, от таке освітлення. Також є на вулиці ще невеликий намет зі столами і лавочками, де можна їсти, грати, проводити свій час. Це їдальня, де також проводимо свій вільний час, їмо і заряджаємо свої телефони. Є окремі столи, так, з розетками, але розеток недостатньо, тому черги. Ось, і бажано проводити час заряджання біля своїх телефонів. Це ми граємо. Багато настільних є ігор, можна взяти їх у Червоному Хресті. І карточні ігри, і настільні ігри, шахмати, шашки. В принципі, вибір достатній, є чим займатися з дитиною. Ось. І також основне – це прийом їжі. Про їжу я зараз все конкретно покажу і розкажу, чим нас кормили. Ось, було, в принципі, смачно. Забезпечують сніданком, обідом та вечерею. На сніданок зазвичай це хлібчик, ковбаска, сир, вівсянка, можна заляти її водою або молоком. Також давали ще йогурти, або там можуть бути ще фрукти. Обіди засняла найбільше, вони є різноманітні. Можуть бути супи, можуть бути макарони з якимось гарніром м'ясним або овочевим рагу, рис. Також давали десерти ось такі, пудінги. Давали ще яблучка, бананчики, ківі. Ось, ну, в принципі, дивіться на відео, все є, все побачите. На вечерю зазвичай давали так само хлібчик, булочка, ковбаска, сир. Ось, в принципі, така більш сухом'ятка на сніданок і на вечерю. І також є ще чай, і кава є тільки зранку. Загалом досить непогано, голодним точно не лишишся. Єдине, що потрібно трохи звикнути до специфіки самої кухні.
Ось так виглядає жіночий туалет. Є декілька кабінок, декілька умивальників. Це чоловічий, є окремо ще кабінки. І так виглядають душові. Чоловічі і жіночі, в принципі, вони однакові. І, до речі, гаряча вода є постійно. Також є умивальники, де наводимо марафет. Краса, тиша та спів пташок зустрічає вас у центрі міста. Перед вами ратуша, якій понад 500 років. Це просто неймовірне збереження архітектури. Альсфельд – це невелике, затишне, красиве фахверхове містечко з населенням трохи більше 15 тисяч. Це проміжне містечко у туристичному маршруті «Німецька дорога казок». Тобто це місто, яке має відношення до казок та життя братів Грімм. До речі, всі ми знаємо казку «Червона шапочка». І саме місто Альсфельд рахується батьківщиною цієї казки. Місто вражає своїми деталями, яскравою та дивовижною архітектурою, вузькими затишними вуличками. А ще неподалік від центру є озеро, де також можна проводити свій вільний час, відпочивати з сім'єю. І є ще парк, величезний парк. Правда, я не бачила там нікого з місцевих, скільки разів ми там були, де вони всі ці люди, де їхні діти відпочивають, то для мене загадка. Тільки ми приходили, ніби той парк тільки для нас і є. За час перебування у таборі ми ще потрапили на День міста. Був влаштований ось такий от концерт. У наступній частині відео буде гучно.
Моя наполеглива рекомендація – це обов'язково, щоб ви знайшли час і прогулялися цим казковим містом і відчули ту атмосферу. Ми б гуляли ще більше, але нам завадив дощ, якого було дуже-дуже багато і дуже сильного. Це ми пішли у Burger King. Він знаходиться одразу через дорогу, далеко йти не потрібно. Якщо цікаво, можете переглянути, які ціни. Також завантажила собі додаток Too Good To Go. Він дозволяє замовляти їжу з кафе зі знижкою. Це кафе було неподалік від нас, біля заправки. Ось ми замовили ось такі бутерброди зі знижкою. Був з яйцем, був з м'ясом і з сиром великий. Один такий бургер коштує біля 5 євро. Ми замовили зі знижкою, це був 3,5 євро. Ось далі я вам покажу інструкцію, як користуватися цим додатком. І, в принципі, також можете собі замовляти. Ось, це я включаю його. Тут можна побачити, які ще є акції у інших кафе, але вони зараз, бачите, іншого кольору, не активні. Тобто там потрібно розібратися із часом, коли саме вони виставляють цю продукцію. В принципі, це не важко. Ось, тут ми робили вже замовлення. Замовили ми один раз одну порцію, от в порції цих три бутерброди. Оплата одразу карткою, ось воно пропонує, знімає по курсу банка і вже приходите туди і на касу показуєте код.
Також ще засняла дорогу до магазинів. Найближчий магазин Яволь, 3-5 хвилин пішки, хвилин 10 до Aldi і Lidl продуктові також. І є ще магазин Теді, різноманітні дрібнички продає. Працюють зранку до 8 та 9 години вечора. По вихідним, тобто у неділю, не працює жоден магазин. Також є ще Геркулес магазин, він найбільший, але до нього хвилин 25-30 пішки. Ось і так от він всередині виглядає. Зараз трохи цін ще познімала, так що можете переглянути.
До речі, дуже класна знахідка. В магазинах є вже готові варені яйця. Ось так вони виглядають, є сіль до них. Ось, і коштують вони 2,5 євро. Знову я, ось нарешті ви до кінця дійшли до відео, так, ви трошечки познайомились заочно з табором, тепер маєте якесь уявлення і розуміння взагалі, що вас чекає. Ось, якщо якісь питання, пишіть, буду рада відповісти. А зараз розповім вам про плюси і мінуси перебування. Почну із мінусів. Так, стосовно комфорту ви, в принципі, все побачили на відео, так, трошечки, ну, такі умови, так. Дуже багато людей, особливо у секціях, так, це викликає такий трохи некомфорт, тому що і взагалі галас, дітей багато, ось, і ми, ну, що вам сказати, пережити цей момент можна, ось, треба набратися терпіння, все буде добре, ось, і, ну, <laughs> я думаю, що ви зможете. Ми змогли і ви зможете. Так, далі, що ще незручно? Це душ і туалет, вони окремі. Тому незручно перебігати, коли вночі або коли вже холодно, то це трошки такий дискомфорт. Мінусом також є те, що буває прохолодно у таборі. І також багато протягів. І взагалі багато людей хворіють. Ми також всі, в принципі, від слова всі, ми перехворіли. Малий, я, чоловік, ми кашляли. Тому беріть з собою обов'язково ліки. Є медпункт, але це трошки не та медицина, до якої ми звикли. Тому однозначно беріть з собою ліки. Нехай вони вам не пригодяться, але вони у вас є, і це буде добре. Це реально, ну, обов'язково беріть. І також до мінусу я б віднесла специфіку кухні, адже незвична все ж таки рецептура і забагато сухом'ятки, тому трохи, ну, для шлунку складно. Так, а тепер переходимо до плюсів. І одним і величезним плюсом є те, що вас все ж таки готові прийняти, так, надати вам житло, забезпечити вас харчуванням, надати вам медичну допомогу, якщо це необхідно. Так, є медпункт на території, є завжди лікар. Ось, тому, в принципі, якщо у вас щось десь заболіло чи ви захворіли, ви можете звернутися, і вони обов'язково вам чим зможуть, тим поможуть.
Також є цілодобова охорона, є перекладачі, є безкоштовний Wi-Fi. Величезний плюс це те, що табір не обмежує у перебуванні, так? Тобто він відкритий, ви можете вільно пересуватися, ходити до магазинів, гуляти. До речі, якщо маєте родичів чи знайомих, так, до яких ви плануєте поїхати, так само дозволяється, але потрібно повідомити адміністрацію про це обов'язково. І там, наскільки я знаю, надається 72 години, ви можете поїхати. У таборі величезна кількість дітей, тому за дітей однозначно можете не переживати, їм там всім весело. Це реально як табір для дітей. Вони граються зранку до вечора. Ось, також є ще дитяча кімната, і вони можуть там вивчати німецьку мову. Є курси для дорослих. Ми ходили, але багато людей, трохи такий балаган, але все ж таки можна для себе щось взяти. Також ще хочу відмітити, за час перебування у таборі ми познайомилися з людьми, ось, здружилися з реально класною сім'єю, досі спілкуємося. Ось, і тому я хочу побажати успіхів та терпіння усім, хто планує їхати до таборів у Німеччині. Все складеться, все буде добре, настраємося на позитив, якісь питання пишіть. Ось. А надалі я хочу також засняти ще відео про житло, яке нам надали зараз, знайомство з джоб-центром, так, які нюанси вас ще чекають далі. Тому ставте лайки, підписуйтесь. Ось. Всім дякую за перегляд і усім пока-пока!